Вітаю вас, друзі! Поки у мене випадає така нагода, я записую для вас нові випуски. З'явилась дуже цікава новина. Відома акторка та телеведуча Сніжана Єгорова, яка має українське громадянство і яка підтримує Владіміра Путіна, раптово зреклась цієї підтримки лідера нацистської федерації.
Не поддерживаю военные действия Российской Федерации на территории Украины.
Сніжана Єгорова, яка кликала в Україну російську армію, втекла з України до Туреччини зараз.
Я, Снежана Егорова, нахожусь на территории государства Турция.
І ось отам вона перебуває із малолітніми дітьми, та виникла у неї потреба продовжити строк дії їхніх закордонних паспортів.
Обратилась в консульство Украины в Анталии для того, чтобы они продлили мне срок действия паспортов.
І ось отут і почалось найцікавіше. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоби випуск набрав більше переглядів. А тепер поговоримо детальніше. До Єгорової вийшов український консул та почав її питати про підтримку Путіна.
Консул вышел и задал мне вопрос. Это ваша страница в Фейсбуке? И показал мне мою страницу. Я сказала, что да. Это вы разместили этот пост?
Якщо раптом ви не знаєте, то йдеться про ось оцей пост, у якому Сніжана Єгорова підтримує Владіміра Путіна, президента Російської Федерації, країни-агресора, який вже восьмий рік веде проти нас війну і нещодавно почав новий наступ проти України. Та Єгорова, вона не кається, вона не каже, що вона була неправа, що не варто було підтримувати Путіна, а навпаки скаржиться, що її тоді, коли вона це публікувала у січні цього року, за цей пост критикували.
За этот пост я была подвергнута общественной обструкции, и средства массовой информации активно разгоняли, значит, хейт и ненависть в мою сторону.
І, власне, український консул у Туреччині запитав у Єгорової, чи підтримує вона й далі Путіна. І Єгорова сказала, що вже ні, вже вона його не підтримує. Та я впевнений, що вона це казала не тому, що вона щиро так вважає, а тому, що їй просто було вигідно так сказати.
Поддерживаете ли вы по-прежнему Путина? Спросил меня консул Украины. Я сказала, что нет.
Наш консул, за що йому величезна повага, усе це послухав та відмовив Єгоровій у продовженні строку дії закордонних паспортів.
Консул Украины Отказал мне в продлении срока действия граждан Украины.
Пізніше у себе у Telegram-каналі Єгорова опублікувала аудіозапис цієї розмови і, послухавши, я маю сказати, я як громадянин України пишаюсь цим консулом.
То ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна?
Ні. Ви помітили, що останній мій пост?
Ну, я просто бачу, що ви це далі не прибрали.
Бо в мене сторінка була зламана.
Ясно, дивіться, тобто є нас, якби, ми українська установа, ми державний орган.
Так.
В тому числі те, що ми знаходимося в Туреччині, ми не перестаємо бути державним органом України і підтримувати політику України.
Слухаю.
Значить, є розпорядження керівництва, зараз це питання розглядається. Всім, хто не підтримує Україну, консульські дії не надавати. Тому я вам повертаю всі документи.
Правильно.
Найближчим часом це буде публічно оголошено, можливо, щось зміниться, тоді приходьте пізніше.
Абсолютно нормальну та єдину адекватну громадянську позицію висловила і ще одна жінка, яка перебувала поруч, та дала зрозуміти, що про підтримку російських окупантів Сніжаною Єгоровою ми усі чудово пам'ятаємо.
Так ця людина, вона пропагувала за Росію.
Дивіться.
Оця людина, яка питається зараз прикритись кепочкою, очочками, масочкою.
Будь ласка, забирайте документи.
Думає, що ніхто не знає. Всі знають. Всі все знають.
А ось оця заява Єгорової про те, що нібито вона вже не підтримує Владіміра Путіна, я вважаю, що була абсолютно нещирою не просто так, тому що у неї і далі зберігається проросійська риторика. У цьому ж відео вона почала повторювати кремлівську мантру про те, що Революція гідності, коли українці боролись за свої права та проти диктатора Януковича, це нібито був державний переворот.
С 2014 года, с момента государственного переворота в Украине,
Та й власне, хоча Єгорова і визнає, що зараз є військова агресія проти України з боку Російської Федерації, вона все одно каже, що до 24 лютого цього року цієї агресії нібито не було, так наче ніхто не окупував до цього Крим та частину Донбасу.
консул сделал выводы на основе моего поста, датированного 26 января, когда военной агрессией еще, как говорится, и не пахло на территории Украины.
Так що у позиції Єгорової абсолютно нічого не змінилося. Вона казала лише те, що їй вигідно було сказати. І як була проросійською колаборанткою, так нею і залишається. Я нагадаю, вона і раніше розповідала, що у нас на Донбасі якась там громадянська війна, а жодної російської агресії нібито не було.
Ну, простое выражение.
С кем воевать мы будем, скажите мне?
Я хочу сказать, что мы не должны думать, с кем воевать.
Мы будем продолжать воевать с нашими гражданами на территории Донбасса?
Послушайте, у нас нет
От кого сейчас защищают свою страну наши военные?
от посягательства на ее
При цьому українську армію, наших захисників, які часто ціною власного життя захищали Україну, у тому числі і Сніжану Єгорову, вона обзивала фашистами.
Наши дети не пойдут в эту фашистскую армию.
І окремо мені дуже цікаво зрозуміти її логіку, якщо там взагалі присутня будь-яка логіка, тому що вона хоче, щоби продовжили строк дії паспортів громадян України, але при цьому каже, що такої держави, як Україна, не існує.
И вообще такой программы в государстве под названием Украина, точнее, квази-государстве, то есть оно только называется государством.
Власне, я гадаю, що Сніжана Єгорова отримала саме те, на що вона заслуговує. Проте мала би отримати набагато більше і не тікати до Туреччини, а сидіти у в'язниці за підтримку країни-окупанта. І це відео, воно не тільки про Єгорову, воно загалом про проросійських колаборантів в Україні, які зараз іще люблять перефарбовуватись та розповідати, що насправді вони підтримують Україну, як от Бужанський або пропагандисти із каналів Медведчука, які зараз працюють на державному телеканалі Рада. Україні просто зараз потрібно негайно прийняти закон про колаборантів і ні про кого не забувати. Усіх цих прекрасних у лапках людей, які кликали сюди Путіна, треба кидати до в'язниці. А після нашої перемоги, коли війна завершиться, нам необхідно внести зміни до Конституції та прийняти спеціальний закон, яким позбавити кожного, хто підтримував країну-агресора, права голосу, щоби більше до Верховної Ради України не могли потрапити різні Киви та Медведчуки. Якщо ви згодні із тим, що я кажу, то обов'язково поширте це відео у соціальних мережах. Не забувайте, друзі, розголос працює. А якщо наша держава не буде карати усіх цих зрадників України та проросійських колаборантів, то я переконаний, народ України про них не забуде. Тому що ми кожного пам'ятаємо, і кожен, хто кликав війну в Україну, рано чи пізно буде покараний.